Buka Dance – школа танцю Наталії Бабенюк повернулася з міжнародного фестивалю з перемогою. Перше місце в дорослій категорії стрип-пластика стало несподіванкою і для самих учасниць колективу. Більше про дорослі танці знає Василь Козарук.
Близько півсотні танцювальних колективів та сольників завітали на міжнародний фестиваль танцювальних мистецтв «Buka Dance», що проходив на Буковелі. Цей проект створили як символ дружби танцюристів та єдності регіонів України. Отримала запрошення на танцювальне дійство і Коломийська школа танцю Наталії Бабенюк. Лише місяць інтенсивних тренувань та репетицій принесли колективу перше місце в дорослій категорії зі стрип-пластики, розповідає засновник та керівник школи.
Виникла ідея створити для жінок танці, тому що дуже багато жінок трошки молодшого віку, мого віку, старшого, так само, які понароджували діточок і хочуть привести себе в фізичну форму, вміти гарно танцювати, мати хороше тіло, пластичність. Перемога, яку ми привезли, наше перше місце, це є результат нашої плідної роботи.
Дебютували на фестивалі п'ять сміливих коломиянок. В школі танцю займаються трохи більше як півроку. Вони успішні жінки, дружини та матусі. Кажуть, танець дає можливість тримати в тонусі тіло та відкривати душу.
Та життя вносило свої корективи. Сім'я, робота, маленька дитина. І одного разу натрапила на таку, напевно, що <laughs> дуже цікаву людину в моїй житті, в моєму житті, як Наталя, яка запропонувала все ж таки вернути і вернути нас до танців.
Перемога старших стане прикладом для інших вихованців танцювальних груп, вважає керівник. Грамота та кубок прикрашатимуть та надаватимуть впевненості тим, хто ще завітає в школу танцю. Попереду нові конкурси, фестивалі та перемоги, впевнені учасниці колективу.